Ой, у лузі червона калина похилилася.
Патріотичний захід днями відбувся у Дубенському замку, а саме урочисте відзначення учасників та переможців шостого міжнародного конкурсу шевченківських читань від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Цьогоріч конкурс вкотре побив усі свої рекорди.
Конкурс започатковано у дві тисячі двадцятому році Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» у місті Києві. І перший рік у нас було сорок учасників. І ось за п'ять років ми так виросли, що цьогоріч за, лише за дев'ять днів з першого по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року зареєструвалося півтори тисячі учасників. Тобто це свідчить, що конкурс потрібен, він став популярним.
Під час урочистостей учасники отримали відзнаки, дипломи та подарунки за перші, другі та треті місця, а також гран-прі.
Ми стараємося діткам зробити маленьке свято, щоб від найменшого до найбільшого учасника, який взяв участь, щоб він відчував, що він потрібний в цьому світі, в цій країні. Тому що, ну, Шевченко наш духовний наставник, так чи інакше, і без нього нікуди, тому що він формує ось цю, оцей фундамент, скажімо так, українознавства України. Він задає тон, якою має бути ця Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році, в дві тисячі п'ятдесятому, в дві тисячі п'ятсотому, врешті-решт. Ось тому дуже важливо проводити ці заходи, дуже важливо підтримувати наших діток, дуже важливо вселяти їм надію в те, що Україна завжди є, була і буде.
Як розповіли самі ж конкурсанти, цей захід дав шанс не лише показати свої вміння, а й відчути підтримку однодумців та надихнутися атмосферою творчості.
Я приїхала з Рівного, і я дуже рада, що побувала на цьому чудовому конкурсі. Я цього року здобула друге місце, але я не засмучуюся, далі розвиваюся і продовжую вчити твори Шевченка.
Цьогоріч я беру у цьому конкурсі участь уже вп'яте. Починала я ще в одинадцять років, насправді тоді це був мій перший раз. Звичайно, кожного року це хвилююче, але дуже приємно, що все-таки цей конкурс продовжує діяти і набирає оборотів ще більше і більше, з кожним роком ще більше учасників. І дуже приємно, що організатори проводять його.
Ми просто вчили пісні. Мені дуже подобається цей конкурс. Ну, мені дуже класно тут, що ну, всі приймають участь і співають. І співала, і вірші розказувала. Я вже в цьому конкурсі приймаю чотири роки участь. Мені тут дуже подобається. Тут все так Гарно.
Загалом у конкурсі зареєструвалися та представили відеороботи учасники з усіх областей України та двадцять однієї країни світу – Сполучених Штатів Америки, Китаю, Канади і навіть Перу, що стало для організаторів приємною несподіванкою. Дубенщина ж, представивши близько вісімдесяти читців, втретє поспіль стала беззаперечним лідером за кількістю учасників.
Найбільша кількість – сто два лауреати першого, другого, третього ступеня саме з Рівненської області. Це рекорд. І як ви думаєте, з якого населеного пункту найбільша кількість учасників? Тобто всі кажуть, ну, мабуть, Київ, тому що це столиця, місто, де кілька мільйонів жителів. Але перші три місця, звідки найбільше надійшло, це Івано-Франківськ, місто Дубно Рівненської області і місто Умань Черкаської області. Тому ми дуже пишаємося Рівненщиною, що така велика кількість шанувальників Тараса Шевченка.
У якийсь момент навіть прийшлося закрити реєстрацію, тому що настільки велика кількість людей, дітей, учасників хочуть продекламувати Шевченка, взяти участь в конкурсі, показати свою майстерність. Про що це свідчить, друзі? Це свідчить про те, що наш геній, наш Кобзар живий, його поезія жива, і вона в надскладний для України час надихає всіх наших людей, воїнів.
На заході були присутні почесні гості, представники духовенства, культури та влади, а також наставники і батьки творчо обдарованих дітей. Кажуть, цього дня їх переповнювало почуття гордості.
Діти стараються, і це підтримує нас, як людей, які захищають Україну, і це підтримує бойовий дух. І мені в першу чергу приємно, що такі заходи проводяться, бо вони укріпляють народ і укріпляють стійкість нашу перед загрозою для нашої батьківщини. Діти молодці, дуже гарно виступили, і мій син в першу чергу дуже мені приніс багато позитиву і підтримки своєю перемогою. Він дуже молодець, і я ним пишаюсь.
Під час заходу усі охочі могли виконати вірші Тараса Шевченка, а організатори зазначають, що будуть продовжувати традицію проведення конкурсу та відзначати найкращих декламаторів та виконавців творчості нашого Кобзаря, адже зараз так важливо підтримувати українське слово.
Повбирані, заквітчані та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та й співають.